За останні три роки мільйони сімей опинились розділеними по різних країнах. Для багатьох з них гостро постало питання грошових переказів. Одним із зручних способів українці вважають сервіс TransferGo. За його допомогою можна швидко і вигідно переказати гроші рідним прямо на карту українського банку. Про історію створення та розвиток компанії ми сьогодні поговоримо з C E O TransferGo Даумантасом Двілінскасом. Вітаю, пане Даумантас.
Вітаю всіх, радий знову бути тут.
Hi, everybody. Good to be back.
TransferGo надає послуги грошових переказів більше дванадцяти років та обслуговує понад вісім мільйонів клієнтів у ста шістдесяти країнах. Як би ви описали шлях вашої компанії на ринку грошових переказів і як він розвивався з часом?
So we are, we're very proud to have been in the Ukrainian market for close to ten years now.
Ми дуже пишаємося тим, що працюємо на українському ринку вже майже десять років. Ми розпочали у дві тисячі шістнадцятому році та стали свідками трансформації країни.
And we launched back in twenty sixteen, and we've seen a, a transformation of a country, and part, we played a small part in connecting financial services for Ukrainians in Europe and Ukraine and, and going beyond that.
Наша місія – забезпечити українцям доступ до фінансових послуг у Європі та Україні, а також допомогти їм виходити за їхні межі.
And, um, right now we are, we have more than three million customers who trust our service, Ukrainians specifically, who send money back home.
Сьогодні понад три мільйони українських клієнтів довіряють нашому сервісу, зокрема ті, хто надсилає гроші своїм рідним в Україну. Ми завжди ставимо потреби клієнтів на перше місце і прагнемо впроваджувати інноваційні рішення.
And, and you know, we, we are very proud of the journey, and the journey has been all around following the client need and innovating for those clients.
Наприклад, ми були першою компанією, яка запровадила миттєві перекази, а також однією з перших, хто почав пропонувати виплати на картки, що стало надзвичайно популярним серед українців.
So over the last ten years, we're the first company to offer instant transactions, and we were one of the first companies to offer payouts to cards, uh, which has become hugely popular for Ukrainians.
Зараз ми розширюємо наші послуги, надаючи не тільки транскордонні платежі, а й ширші фінансові сервіси в Європі та Великобританії, де ми повністю ліцензовані.
And now we are, we are continuing expanding our product footprint into offering not only cross-border payments, but broader financial services down the line here in Europe, in the U K, and where we are, uh, fully licensed.
Це був шлях інновацій,
But it has been a journey of innovation.
зростання разом з Україною та подолання викликів разом із нашими клієнтами.
It has been a journey of, of growing along with Ukraine.
Скажіть, які країни є основними джерелами грошових переказів в Україну? Чи спостерігали ви якісь поведінкові тенденції серед українських клієнтів? Які характеристики визначають цю групу клієнтів?
Um, so most recently, we are seeing continued growth of remittances, uh, from Europe back into Ukraine.
Останнім часом ми бачимо стабільне зростання переказів з Європи в Україну, хоча водночас відзначаємо й фінансові труднощі, з якими стикаються люди.
But we're also seeing, um, a population hurting financially.
Спостерігаємо, що суми переказів зменшуються, але частота їх здійснення зростає.
We're seeing, uh, smaller transactions being sent, uh, smaller and smaller transactions, but higher frequency.
Це свідчить про те, що українці продовжують підтримувати свої родини вдома, навіть якщо їхні власні доходи можуть бути нестабільними.
So people want to send home and support, support family who's still back home. Um, but you know what we hope that, uh, very soon, um, this, this trend of, of decreasing transactions will stop, and then, um, you know, Ukrainians will be able to, you know, grow their prosperity in Europe as well, uh, and beyond.
Ми сподіваємося, що ця тенденція незабаром зміниться, і українці зможуть зміцнити своє фінансове становище як у Європі, так і за її межами. Загалом, ми бачимо збільшення частки онлайн-переказів, але водночас розуміємо, що економічні виклики впливають на можливості наших клієнтів.
Uh, so the trend is, is very important. The digital side is growing, but the, the, the population is clearly hurting financially, which is not surprising given what's happening right now, uh, On a macro level.
Ваша компанія здобула світове визнання завдяки завоюванню довіри клієнтів і нещодавно була відзначена як один із найкращих постачальників фінансових послуг в Україні. Лише кілька днів тому TransferGo стало номінантом U K FinTech Awards. Які основні чинники сприяли зміцненню довіри спільноти?
You know, trust is when you consistently deliver on the promises that you make.
Довіра – це коли ви послідовно виконуєте свої обіцянки, і це потребує часу.
And I think that's what, what and it takes time.
Протягом дванадцяти років на ринку ми щодня докладаємо максимум зусиль, щоб пропонувати нашим клієнтам інноваційні рішення.
We did it, uh, you know, after twelve years in, in the market, we, we tried our best to always deliver the innovation to the customers on a, on a daily basis.
Деякі ідеї та плани, про які ми говорили шість-сім років тому, нам вдалося реалізувати, і сьогодні вони вже стали частиною сервісу.
So some of the things that I came in and I spoke to you, maybe now six or seven years back, some of our plans, most of those plans we were actually fortunate enough to deliver to the customers, uh, and, and maintain very high, uh, very high trust levels across Ukrainians and also other global global customers that use our services.
Це дозволило нам вибудувати високий рівень довіри серед українців та клієнтів по всьому світу. Ми дуже пишаємося тим, що дванадцять років тому створили цю компанію, щоб змінити підхід до фінансових послуг, зробити їх інакшими, ніж у традиційних банках.
And we're very proud of that, because that's why we created the company twelve years ago, to make sure that we, we are doing financial services slightly differently um, to what the traditionals uh, were doing.
Довіра формується поступово через стабільність та постійну якість сервісу.
So uh, trust is consistently, consistently delivered uh, over, over long periods of time, and, and you know, applying the highest possible um, thresholds of excellence that we can.
Наприклад, сьогодні близько вісімдесяти шести відсотків усіх наших транзакцій по всьому світу відбуваються миттєво,
So as an example, right now, close to eighty-six percent of our transactions globally are happening instantly, regardless of the destination.
незалежно від місця призначення. Це стало можливим завдяки наполегливій роботі нашої команди та інвестиціям у технології.
And that that's been, uh, to deliver that day in and day out. It, it's been, it's not been easy, but, um, we're very proud to see that uh, customers uh, reward us for that, uh, for their loyalty that we see years over years.
Ми пишаємося цим і бачимо, що клієнти цінують нашу роботу, виявляючи свою лояльність протягом багатьох років.
And we're very, very proud of that.
Які заходи використовує TransferGo для запобігання шахрайству та забезпечення безпеки транзакцій? Будь ласка, поділіться кількома прикладами з досвіду клієнтів, як обрати найкращий спосіб для здійснення безпечних грошових переказів.
So, so you know, people can trust us with their you know, hard-earned money.
Люди довіряють нам свої зароблені важкою працею гроші, і для нас їхня безпека – це головний пріоритет.
And so, so security of that money is, is, is number one.
Ми є цифровою компанією, яка працює прозоро, тому не використовуємо готівку ні при оплаті, ні при виплаті.
Um, you know, as, as a company, we are and always been a pure play digital company. So we do not take cash either on a pay and on a payout.
Це дозволяє нам впроваджувати інновації та забезпечувати високий рівень безпеки без значних накладних витрат.
And that has enabled us to also innovate and deliver high levels of security at scale without the need of huge overhead.
Усі наші клієнти проходять суворий процес онбордингу.
So, you know, the way we operate, we, we go through rigorous onboarding processes for clients.
Ми просимо надати відповідні документи для підтвердження особи.
We ask them for enough documentations to really verify their identity.
Кожна транзакція, яка проходить через нашу систему, перевіряється у глобальних базах даних щодо санкцій, відповідності нормативам та інших аспектів безпеки.
Uh, every single transaction that passes through our system was screened across global databases around sanctions, compliance, and everything else. So, uh, you know, we live in a dangerous world, and, you know, Ukrainians are people who know this the most.
Ми розуміємо, що живемо у непростому світі, і українці, як ніхто інший, знають це.
And uh, we have to navigate that world to make sure that we, at the same time, provide security to our customers, but also, uh, remain compliant, not only with the expectations of our European regulators, but also super important that we're in compliance with um, National Bank of Ukraine and, and our partners in Ukraine, because with those, those partners are also critical in, uh, in us delivering our service to our Ukrainian Customers.
Наша відповідальність – забезпечити максимальний рівень безпеки для клієнтів, дотримуючись при цьому вимог не лише європейських регуляторів, але й Національного банку України та наших партнерів Україні. Співпраця з ними є критично важливою для надання якісних послуг українським клієнтам.
Цей рік знаменує собою нову главу в історії вашої компанії, оскільки TransferGo вийшов на новий ринок, пропонуючи фінансові послуги для бізнес-клієнтів. Що призвело до такого рішення та які перспективи ви бачите у майбутньому?
So the TransferGo idea started when we were running our own company back in the day, and we had uh, serious problems when doing cross-border payments as a business.
Ідея створити TransferGo виникла під час управління власним бізнесом. Ми зіткнулися з серйозною проблемою під час здійснення міжнародного платежу.
So we always had this business opportunity there.
Це показало нам, що в цій сфері існує значний простір для покращень і нових бізнес-можливостей.
We continuously focused on, on one thing to do it really well. And we come to several conclusions, and we now recognize that there is more to be done, and businesses are also highly underserved when it comes to moving money internationally, especially when that money needs to travel through various destinations that are sometimes outside of various risk profiles of various traditional institutions.
Ми зрозуміли, що потрібно сфокусуватися на одній сфері і зробити її досконалою. З часом ми усвідомили, що можемо зробити ще більше. Бізнес-клієнти часто стикаються з труднощами при міжнародних переказах, особливо коли кошти мають проходити через складні маршрути, що виходять за межі стандартних профілів ризику традиційних фінансових установ.
So, you know, we're trying to figure out a way to move money into Ukraine, which is difficult for businesses to do. We're trying to find a way to do it compliantly uh, and in line with all the regulations.
Ми шукаємо рішення для того, щоб зробити перекази в Україну простішими та відповідати всім нормативним вимогам.
Uh, we're, we're also seeing businesses more and more they operate in a global environment when they need to send money to emerging markets, they need to send money to various destinations.
Ми також бачимо, що компанії стають дедалі більш глобальними, їм потрібно надсилати кошти на ринки, що розвиваються, і робити це швидко та безпечно.
And again, similar to consumers, they have been underserved and still are underserved by, by, by traditional institutions.
Як і у випадку з індивідуальними клієнтами, традиційні установи часто не забезпечують належний рівень обслуговування.
And, you know, on the back of our brand trust, we think that we can actually make a difference for them as well in the same way we made a difference for individual consumers. And, um, and yeah, and, you know, from a business perspective, these are really profitable, uh, very profitable segment for us to, to expand into, uh, as long as you bring in the trust, uh, and, and superior customer service to those customers.
Спираючись на довіру до нашого бренду, ми віримо, що можемо змінити цю ситуацію так само, як змінили її для фізичних осіб. Це важливий стратегічний крок для нас, і ми дуже раді цьому розвитку.
Um, so it's a logical expansion.
Сподіваємося, що Україна, дотримуючись регуляторних вимог, допоможе нам масштабувати цей напрямок.
It's a pretty big step for us to do something different from what we did, but, uh, we have a lot of, um,
TransferGo незмінно підтримує Україну. З огляду на стрімкі зміни в геополітичній ситуації, яке ваше особисте бачення сучасного стану світової політики та які ініціативи варто просувати?
I, we made our positions clear from the beginning, and our position has not changed.
Ми з самого початку чітко окреслили свою позицію, і вона залишається незмінною. Ми тут, щоб допомагати та робити все можливе, аби українці мали право на незалежне, процвітаюче майбутнє, право, яке колись здобули литовці, виборюючи свою свободу від імперії зла.
Uh, we are here to help and do what we can so that Ukrainians have a right to an independent, prosperous future, the same right that once Lithuanians have fought their way into breaking away from the evil empire.
Ви зараз ведете ту ж боротьбу.
You guys are doing the same thing.
Щодо подій, що відбуваються, мені справді соромно за дії, які ми спостерігаємо з боку США.
And now with everything that's happening, I'm really ashamed about what's happening on the U S side.
Не можу сказати, що це мене дивує, але я хочу підкреслити.
I can't say that I'm surprised, unfortunately.
Ми підтримуємо вашого президента та його реакцію на ситуацію.
And um, I really would like to say that uh, we get behind your president and how, how he reacted to all of that situation.
Отже, я вважаю, що Європа повинна активізувати свої зусилля. Європа має зараз підтримати Україну всім, чим може, адже ця війна не лише українська, а й європейська.
So long story short, I think Europe needs to step up. And Europe must now support Ukraine with everything we can to make sure that this war that Ukraine is fighting, which is a European war, if There's a wake-up call after what happened in the Oval Office uh, last week.
Українці борються не лише за свою країну, а й за нас, за мене та за багатьох інших європейців. Нам потрібно діяти. Ми закликаємо європейських лідерів вжити рішучих заходів, адже ми не можемо покладатися ні на кого, окрім себе, для забезпечення нашої безпеки.
They have to wake-up call now. So we urge European leaders to, to take proactive action. We can't rely on anyone else for our security but ourselves.
І не можна забувати, що Європа у п'ятнадцять разів заможніша за агресора.
And we should not forget that Europe is fifteen times more prosperous than the aggressor.
Разом ми справді можемо змінити ситуацію. Я неодноразово говорив про це, але тепер час для розмов закінчився.
And we together, we could really do make a difference. But, and I've said this many times, but now it's really true that now the time for talking is over, because we have a gap, we have a window of six to twelve months for that, so we can make a difference.
У нас є вікно від шести до дванадцяти місяців, щоб змінити ситуацію. Ми можемо підтримувати один одного, знижувати вартість переказів, підтримувати благодійні організації і продовжувати робити це.
And um, what we can do, we can support, we can lower the cost of transactions, we can support charities, we'll continue doing that.
Я хотів би, щоб ми зробили ще більше. І зараз Європа дійсно повинна зробити більше.
Uh, we should do more, uh, but now Europe really, really should do more.
Хоча вже з'являються позитивні ознаки, вони повинні перейти від слів до дій.
And there are some positive signs that that is happening, but they need to move from, from talking to, to action.
На жаль, для багатьох європейців, і я сам відчуваю цю проблему, діяти важче, ніж говорити.
And unfortunately for Europeans, and I'm aware of that problem as well, action doesn't come as easy sometimes as talking.
Тому сподіваюся, що цей сигнал пробудить нас до рішучих дій.
So I hope that will, this will be a wake-up call.
Дякую вам дуже. Бажаю вам успіху та розвитку вашій компанії подальшого. А я нагадаю, що у нас з нами сьогодні спілкувався Даумантас Двілінскас, C E O TransferGo.